Поведінка дітей з іграшками в дитинстві – це модель поведінки в особистому житті, коли вони виростуть. Давайте розберемо по правилам. Більшість дітей з сімейними цінностями, коли виростають, це ті діти, які в дитинстві, коли їм купували нові іграшки, вони не позбувалися старих. Коли в них була улюблена затаскана іграшка, яку вони постійно носили з собою. Коли в них був такий фаворит, який був там заєць без вуха, якийсь там без лапки, порваний, пом'ятий. Це ті, хто так прив'язуються потім і в стосунках. Але завжди є плюси та мінуси. Тож плюс того, що є справді цінності та орієнтир на сім'ї, цінність сім'ї, цінність партнера. Але мінус є в тому, що може бути таке, що така хвороблива може бути прив'язаність до партнера, який взагалі не настроєний бути разом. І тут усі ці психологічні прив'язаності і взаємозалежні стосунки. Але є діти, які одразу видно по них, що в них немає цінності в матеріальних речах, вони більш направлені на новизну, емоції, вони ті іграшки гублять дуже часто. Це ті люди, які потім виростають, і вони більш такі самолюбиві та самодостатні. Тут знову ж таки плюс, що вони можуть вижити самі і зазвичай кар'єристи або досягають великих там духовних висот. Вони такі дуже розвинені, але з фокусом на себе. Мінус в тому, що вони інколи взагалі не вважають цінністю людські відносини. А ще є діти-колекціонери. Якщо ви така дитина, то знайте свою особливість. Це ті діти, які колекціонують одну й ту саму іграшку в декількох версіях, які збирають ці іграшки, які виставляють там їх, знаєте, в ряди. Це хлопчики, які там автомобілі колекціонують, і вони прям здувають з них пилинки. Це ті люди, в яких дуже багато формується душевних, класних прив'язаностей. Вони мають велике коло оточення, коли виростуть. В них дуже багато друзів, але з мінусів є те, що часом вони можуть в особистому житті бути неуспішними, не доводити справу до кінця, якби десь залишати стосунки, тому що їм дуже легко даються відносини, і їм щастить на людей. І вони потім можуть якби мати декілька шлюбів, дуже багато романів. Це не означає, що це якийсь там бабник чи хтось, хто часто міняє партнерів, одночасно їх скупчує. Ні, тут якраз навпаки. Тут йде просто в тому річ, що вони одразу розуміють, що ця людина крута, вони в стані завоювати, вони в стані захопити увагу, але вони швидко потім втрачають інтерес. Яким було твоє дитинство з іграшками, або, може, твоїх дітей зараз якась особливість? Дай знати в коментарях свою історію та став лайк.